Шановні колеги, я хочу, щоб всі ми підтримали оплесками солідарність журналістів, які майже тиждень висловлюють її і на сьогоднішній день зараз знаходяться під Кабінетом Міністрів, відстоюючи право вільно говорити, відстоюючи право свободи слова. Це, це дуже важливо, тому що журналісти захищають не тільки своє право, захищають право отримувати чесну, справедливу інформацію з засобів масової інформації до кожного громадянина. Я звертаюсь до кожного депутата підтримати створення комісії, тому що ця комісія, ще раз хочу звернути вашу увагу, це не з'ясування стосунків між політичними силами. Ця комісія повинна дати чітку відповідь суспільству, чому порушується свобода слова, чому на сьогоднішній день міліція не захищає інтереси громадян, чому у нас сьогодні прав не мають не тільки журналісти і можуть потрапити під тиск будь-які, будь-яка людина. Я впевнений, що сьогоднішній день люди, які починають шукати фашистів, які починають знаходити розбіжності, вони працюють на розкол країни. Зупиніться, будь ласка. На жаль, на сьогоднішній день ми не чуємо реакції президента України на події, які відбуваються в суспільстві. На жаль, на сьогоднішній день ми не маємо реакції, вибачте, ми маємо реакцію прем'єр-міністра, коли він виганяє журналіста з засідання, засідання Кабінету міністрів. Тому що журналісти повинні висвітлювати події, які відбуваються в державі. Я ще раз хочу нагадати, ми всі декларуємо європейську інтеграцію. Давайте не будемо забувати, європейська інтеграція – це перш за все свобода слова. Я звертаюся до всіх фракцій підтримати створення Т С К і подати представників для отримання об'єктивної інформації, хто стоїть за цими фактами, про які ми вже говоримо другий день.
Проект постанови реєстраційний номер двадцять дев'яносто а про утворення Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування фактів нападу на представників засобів масової інформації вісімнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року у місті Києві за адресою вулиця Володимирська, п'ятнадцять та розслідування наших фактів тиску на засоби масової інформації, перешкоджання законної професійної діяльності журналістів для прийняття в цілому. Прошу голосувати. Прошу голосувати.